Народ, всім привіт! Ви на каналі Франківські Гусі. І сьогодні Франківські Гусі вирішили зробити другий сплав. Вже буду сплавлятися я, Міша і Міша по нашій Бистриці. Ми не знаємо, яка течія, але дощі валили пару днів. Так що я думаю, має бути чітко і весело. А що з цього вийде, ви побачите за декілька хвилин. Поїхали!
Стартували ми від старого листя, де накачали дошки і почали наш сплав. Незважаючи на дощі, річка була вузькою і мілкою, але з більшою течією, ніж на Дністрі. Буквально зразу в мене почався заробіток, бо гроші знаходили мене прямо у воді. Якщо ви подумали, що я сам собі їх накидав заради гарної картинки, то спішу вас розчарувати. Це не так, і я дійсно не знаю, звідки вони там взялися. Оскільки вода була мілкою, то нам часто доводилося просто переносити сапи.
Оу.
Але переважно ми серфили по течії, і це було дуже круто. На жаль, камера не передає тих емоцій, та можете повірити на слово. Ми робили на дошках різні викрутаси та навіть давали боком, як справжні гонщики. А на середині маршруту нам попалася гарна місцина, на якій можна було скупатися, і ми скористалися цією нагодою. На жаль, не всі люди знають, як правильно поводити себе на природі і куди потрібно викидати сміття, тому часто можна побачити таку картину. Але не будемо про сумне, оскільки ми класно скупнулися і поробили селфі під водою.
Два, три. Ні-ні, на колінах. Попробуємо пройти.
Після купання ми продовжили свій шлях, але й тут не обійшлося без сюрпризів, оскільки Міша, який вже три рази пожалів, що пішов на сплав без тапок, отримав шльопки, які просто чекали на нього.
Твій розмірчик. Ну, сорок третій. Я собі потім заберу. Дам пацану най поплаває.
Метал? Діставай. Камінь, да?
Не обійшлося і без падінь, хоча в більшості випадків падав саме я.
Нас так того разу чувак тут застряг в деревах отак. Бля! Весло! Банан, Міша! Я, я зняв, я зняв!
Як ви знаєте з попереднього відео, я зламав своє весло і весь цей шлях веслував самою палицею. Але якщо ви не бачили його, то в кінці цього відео буде посилання на нього, обов'язково подивіться. А по дорозі ми зустріли ще раколовку, я подумав, що її змило течією, але підпливши ближче, побачив, що вона надійно закріплена на березі. Обдивившись улов, ми поплили далі, і ось вона, наша точка фінішу.
Ось і закінчився наш сплав біля Пасічнянського моста. Пацики, декілька слів.
Давай, навіть не пропадало.
Було чітко, але надіюся, буде дощ.
Надіюся, що буде дощ, да? Міша, а ти?
Прикольно, мені сподобалось. Але голодний капець. Їсти.
Я теж їсти хочу, капець.
Перейшовши дорогу до місця, де нас забрала машина, ми приступили до моєї любимої фази, а саме здування борда.
Ну що, ми прийшли до тебе і будемо чекати зараз нашу машину.
У мене є гроші.
Так що таким от видався наш сплав по річці який?
Без
Бистриця!
Мен зробити.
Так, це знову ми. Ми, ми не гусі, да, поки гуся главного немає.
Поки Петра нема, <laughs> ми не гусі.
Петро пішов по спорядження, а ми тут поки чилимося.